Олександрійський ЦНАП повідомляє про зміни в графіку роботи. двадцять третього серпня прийом громадян не здійснюється. Центр працюватиме в режимі видачі документів. Телефон для довідок нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. Приютівська громада продовжує підтримувати військових та працювати над покращенням умов життя в громаді. На черговій сесії селищної ради двісті тисяч гривень депутати спрямували на закупівлю безпілотних літальних апаратів, засобів РЕБ, F P V-дронів та мобільних комплектів. Окрім цього, Олександрійський професійний аграрний ліцей отримає сто тисяч гривень для забезпечення викладання предмету «Захист України». Благодійний фонд RePower Ukraine пропонує безкоштовне навчання для ветеранів та ветеранок у галузі сонячної енергетики. Це навчальний курс «Сонячний рестарт». Він передбачає лекції та практичні заняття, психологічну підтримку та кар'єрні консультації протягом десяти тижнів. Прийом заявок до шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Напрямки навчання на вибір – монтажник або проєктувальник електричних сонячних електростанцій. Деталі на сторінці міської ради. Гуманітарний ліцей отримав лист подяки від військових. Тривалий час учасники освітнього процесу підтримують та допомагають бійцям п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового атамана Гордієнка. Ось і заклад отримав цінний подарунок – прапор України з побажаннями від захисників. Йдеться на сторінці навчального закладу. вісімнадцятого серпня рятувальники області здійснили двадцять три виїзди на гасіння пожеж, сухостою та сміття на відкритих територіях громад області. Дві найбільші за площею пожежі виникли в Олександрійському районі, у селі Щасливе Попельнастівської громади та селі Іскрівка Петрівської громади. Загоряння сухостою та сміття охопили територію у два з половиною гектари кожне.